Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Кілька днів тому приготувала кетчуп з кабачків. Ось він вже готовий. Рецепт є на каналі. А сьогодні я пропоную вам приготувати кетчуп з яблучок. Подивіться, в мене літні яблучка, бачите, вони вже дуже смачні, соковиті, вони вже аж порепалися. От, готую сьогодні кетчуп з яблук. Яблучка помила, почистила. Важливо познімати, повирізати всю насінневу коробочку, от, щоб лусочок не залишилося. От, яблучка дуже смачні, вони солодкі. У нас такі яблучка називають папіровки. От саме такі яблучка я беру для приготування яблучного кетчупу. Папіровки або білий налив. Яблучка нарізаю дуже тоненькими скибками. Кетчуп буду готувати у казанку. Варто брати посуд з антипригарним дном. Так, додаю сюди сіль, цукор і томатний соус. У мене ось такий фірмовий. Казанок ставлю на плиту, середній вогонь, вимішую добре все. Так, томатний соус вже почав кипіти, яблучка починають пропарюватися. Нам потрібно, щоб вони добре розварилися. Час від часу помішуємо, щоб суміш не підгорала. Якщо от попробувати так проколоти лопаткою, то яблучка дуже м'ягенькі, вони вже розварюються. Ну, зазвичай я проварюю півгодинки. Знімаємо з вогню і блендером перебиваємо все в однорідну суміш. Можна для зручності перелити всю масу у миску. От. Але я акуратно перебиваю все у казанку. Так, ось така маса у мене вийшла. Яблучно-томатна. Тепер додаю сюди оцет. Для цього рецепту я використовую яблучний оцет. От саме 6% яблучний оцет. Так, добре вимішую.
Ось, і тепер наш майбутній кетчуп можна скуштувати. Сіль тут є, цукор є, оцет ми додали, яблучка віддали свій смак, а ще томатний соус. Ось тепер можемо скуштувати, що ми приготували. І саме тепер ми можемо додати за смаком свої улюблені спеції. Якщо кетчуп у нас кисленький, додаємо ще трішечки цукру, тому що смак буде залежати від того, які яблучка ми з вами взяли. А ще сюди можна додати прянощі. Можна додати гвоздику, духмяний перець, чорний перець горошком. Якщо додаємо прянощі, то насипаємо зернята або насінини у марливий мішечок, занурюємо у кетчуп і проварюємо 5 хвилин, а потім забираємо. Так, казанок я ставлю знову на плиту. Для пікантної гостроти я додала сюди ще копченої меленої паприки. Так, 5 хвилин і кетчуп готовий. Обережно біля нього, бачите, він бризкає. От, у мене самий менший вогонь зараз під казанком. Слойки обов'язково пропарюю. Слоєчки простерилізовані. Подивіться, який густий кетчуп гарний виходить, бачите? До речі, він дуже гарно пахне. Акуратно, обережно наливаємо кетчуп в чистий слоєчок. Накриваємо кришкою і одразу закатуємо ключем. Перевертаємо слоєчки вверх дном і накриваємо ковдрою до повного охолодження. Все, кетчуп готовий. І ви знаєте, він справді дуже смачний. Кетчуп має гарний, кисло-солодкий, фруктовий смак. Яблучок у нас зараз багато, і ми можемо приготувати ось такий смачний кетчуп. Шановні мої глядачі, я пропоную вам підбірку рецептів приготування смачних кетчупів, і всі вони різні. Всі вони різні. Готуємо по кілька баночок кожного. Всі кетчупи будуть різні і на вигляд, і так само на смак. Якщо оцей кабачковий кетчуп має виражений смак томатної пасти, а яблучний кетчуп має ніжний, кисло-солодкий, пікантний фруктовий смак.